Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана Шкода Octavia А п'ять в кузові Універсал. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік в шикарному кольорі, на класній комплектації, оригінальні легкосплавні диски, встановлено газове обладнання. По кузову авто без зауважень, без корозії. Пороги рівнесечки, заводські плівки на місці, без сколів, лобове скло оригінал, двигун один і шість ем пе і, газ, бензин. Також з цієї сторони заводська плівка, дискові гальма по колу стоять. Заглянемо в багажник, підсвітка працює, шторка на місці, подвійна підлога. Тут у нас балон, болти не крутилися. Заднє скло оригінал з підігрівом. Заглянемо в салон. Салон в гарно збереженому стані. Килимки на місці. Стеля чистенька, ціленька. По комплектації задній підігрів сидінь присутній. Тоновані вікна. Заводська оригінальна тоніровка. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, газове обладнання, круїз-контроль, шкіряний руль, куліса, штатна магнитола, підігрів передніх також сидінь, двохзонний клімат-контроль. Пробіг даного автомобіля двісті одинадцять тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, помилок немає, мультимедіа працює, на газ перемикає автоматично, склопідйомники працюють, стан панелі, кермо не фарбоване, не, не шилося, повністю в оригіналі, по кулісі без зауважень, парктронік спрацьовує. Приближаємось до перешкоди, на екранчику відображається. Клімат заправлений, клімат холодить, також присутній центральний підлокітник, підігріви також працюють, підсвітка, все працює. Механічний ручник, Двигун працює чітко, оберти не плавають. Також круїз-контроль присутній. Робота двигуна. Це у нас зараз двигун працює на газу, чути газові форсунки. Кришечку притягую, щупа не сапунить, болти не крутилися, екологія на місці. По технічному стані все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає, щеплення в порядку, по електриці також. Також показує показники фарби, капот сто п'ять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, сто два, сто два, сто три, сто три, сто три, сто п'ятдесят чотири, сто сорок один, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто три, вісімдесят вісім, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто три, дев'яносто п'ять, вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят вісім. Авто в максимально збереженому стані, технічно та візуально все чудово. Знаходиться місто Вінниці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Також у нас є можлива, ем, можливість доставляти автомобілі до вас. Більш детально буде за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.